Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Поки наші чиновники і деякі блогери, як ви можете зараз бачити, радіють від того, що українським чоловікам за кордоном не будуть видавати закордонні паспорти і не будуть продовжувати їх, і всі покриваються жовчю. Я хочу вам сказати, що в цьому темному тунелі є світло в кінці. Я скажу вам гарну новину. Якщо ваш закордонний паспорт закінчиться або вам не видадуть, не продовжать новий закордонний паспорт, на цьому нічого поганого в вашому житті не трапиться. Тому що завдяки параграфу п'ятому Aufenthaltsgesetz в Німеччині іноземець має право отримати закордонний паспорт іноземця, або його в народі ще називають сірим паспортом. Ось ви можете побачити на малюнку, як він виглядає. Даний документ називається Reiseausweis für Ausländer. Сірий паспорт – це дорожній документ, який видається громадянам України замість національного паспорту. Він видається біженцям, які мають правовий статус іноземця без громадянства Німеччини. Проїзний документ видається з біометричними ознаками і не може бути продовжений. Тому після закінчення терміну необхідно видати новий. Даний проїзний документ буде діяти на території Євросоюзу. З даним документом можна рухатись по території Євросоюзу протягом дев'яноста днів в будь-якій країні Євросоюзу. Це потрібно розуміти. Для повернення в Україну вам достатньо і національного паспорта України. Тому, друзі, катастрофи з вашими закордонними паспортами не буде. Не хвилюйтеся, знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.